Покусані людьми ворони залишались живі. Колись, ще при неандертальцях, там був порядок, майже рай або гараж. Гуманітарні місії – це не завжди добре. Доброго вечора, хлопці-дівчата різного віку. Про історію народу багато чого може розповісти його кухня. В меню багато каш та пиріжків, народ землеробний, осідлий, багато воював на своїй території. В меню багато м'яса та молока, народ кочовий, сам часто навідався у чужі країни по пиріжки. В меню багато м'яса та риби, народ живе в Арктиці на краю цивілізації. Сьогодні на ніч цікаво про незвичну європейську страву та пов'язану із цим професію. Морське узбіччя Пруссії та сусідніх регіонів. Холодно, волого, вітри, мало що росте та бігає з їстивного. Хіба що з рибою немає проблем. Колись, ще при неандертальцях, там був порядок і була дичина, але потім поналізли з Африки сапіенси і поз'їдали всіх турів, шерстистих носорогів і решту крупних північних смаколиків, залишивши нащадкам якийсь м'ясний дріб'язок. Але апетит у нащадків африканських мігрантів нікуди не подівся. Пруси теж хотіли м'яса. Тим більш, це в Танзанії можна покрити добові витрати калорій мискою каші. Холодній Балтиці потрібно зігріватись, потрібні калорії, потрібно м'ясо з жиром. Отже, потрібно ловити живність, яка є. У Франції, коли феодали заборонили полювання у своїх лісах, народ перейшов на тваринний білок у вигляді жаб, слимаків та равликів. А в Пруссії місцеві мешканці поповнювали дефіцит тваринного білку м'ясом воронячим. Голодний прус прив'язував попередньо впійманих ворон на галявині чи морському узбіччі і насипав біля них якусь їжу, зерна швидше за все. Після чого ховався у курінь, поставлений поруч. Ще не впіймані ворони, пролітаючи у справах, бачили обідаючих колег і без запрошування приєднувались. Коли кількість ненажерливих пірнатих сягала потрібного рівня, з куреню вискакував спритний прус із сіткою в руках, якою накривав крилатих любителів безкоштовних обідів, після чого ролі змінювались, і дзьобасті гурмани незабаром відправлялись на обід, але вже в іншій якості. До речі, про пруський курінь або хижку. Вона використовувалась і для засідки на ворон, і як місце, де можна було під шляхетним приводом посидіти з друзями, попити шнапс і відпочити від своїх фрау та робочої дисципліни. Курінь – легендарне авійне у місцевому фольклорі місце, майже рай або гараж.
Далі найцікавіше. Любителі ловити гав брали останніх та прокусували їм шию біля самого черепа, і іноді і сам череп. Кусали не аби як, а точно розраховуючи силу та глибину укусу. Покусані людьми ворони залишались живі, але були паралізовані. До речі, не так і просто правильно вкусити пірнатих, потрібно мати деякий професіоналізм та знання зоології. Такий майстер пів'я та укусів звався Krajebieter, в перекладі кусач ворони. Для чого ж кусати ворон? Все просто. В Прусії все ж не завжди мінусова температура, а з холодильниками колись було ще гірше, ніж з м'ясом. Покусані ворони могли ще декілька днів жити, спорожнюючи кишківник, і являли собою живі консерви. Можна вдома поставити на полицю, можна надіслати синові студентові в гуртожиток Кьонігсберзького університету, можна 3 дні вести на базар. На базарі, до речі, такі майже морепродукти були популярними і називались куршанськими голубами від імені Курської коси, де їх часто ловили. Голуби тоді були популярними стравами, і таке зоологічне перейменування, вочевидь, було зроблено, щоб не було дуже образливо і не походити на волоцюг. Не слід забувати, що дії відбувались до середини ХХ століття. У ті чорно-білі часи не було богоненависного ГМО з його неприродними морозостійкими сортами кукурудзи та картоплі, не було налагодженої логістики та постачання бананів з Африки та яловичини з Аргентини, не було навіть будок з хот-догами на кожному кроці. Народ їв все, що вдавалося знайти, різного роду вегани та поцінувачі безглютенової їжі тоді просто не вижили б. Міжнародні гуманітарні організації лише зароджувались і обмежувались різного роду філантропічними спільнотами, та й те, зазвичай допомога була лише для своїх. Чи не єдиним виключенням була наприкінці 19-го, початку 20-го сторіччя гуманітарна допомога Америки мешканцям царської Росії. Царський уряд гнав зерно на експорт, коли в них самих в країні був неврожай та голод, ось американці рятували їх на нашу голову. Гуманітарні місії – це не завжди добре. З часом страви з ворон під назвами «Курський голуб», «в сметані» або «з перцем» стали візитівкою тієї місцевості, і ціни на ворон пішли вгору. Маркетинг – двигун торгівлі. Втім, ще в 19 сторіччі на Алясці ікра вважалась кормом для собак, лобстери та щука вважались стравами жебраків. Що ж тут дивуватися, що воронячий голуб з часом теж злетів. Ось так, кожен викручується як може. Щоб не їсти щодня страви жебраків, будьте пильними на роботі та навчанні. Не ловіть гав, щоб потім не ловити гав.
На добраніч, голодні та не дуже, хлопці-дівчата. Не забувайте, що шлунок – важливий орган задоволення, не бійтесь куштувати нові страви, це й цікаво, і іноді й смачно, і нехай вам насняться пруси за келихом шнапсу під кушанську ворону. До зустрічі!